Доброго раночку, доброго читального раночку, як кажуть. І знову ми з вами подорожуємо до книги «Карма любові» Майкла Роуча. І ще ми цю не закінчили книжку, що там багато чого дуже цікавого, але я вже думаю, що ми з вами далі повивчали таке своїми ранками один раз на тиждень. Це, я думаю, дуже цікаво і корисно, коли ми знайомимося з чимось таким корисним, що нам допоможе в нашому житті, хоча б 20-30 хвилин на тиждень. Дуже рада виходити в ефір, рада тому, що мені дозволяє інтернет, дозволяє мій стан, тому що, як ви помітили, тиждень тому я не виходила, тому що я дуже сильно захворіла. Виявляється, ми теж хворіємо. Так, отже, і ми приступаємо. Питання, яке я сьогодні хочу розглянути разом із вами. І питання задали Майклу Роучу. Я дуже старалася, намагалася, щоб батьки мого чоловіка були раді мені і нашим стосункам. Але чоловік ніколи не платить мені тим самим. Ніколи не демонструє поваги чи уваги до моєї мами. Яку карму треба зробити, створити, щоб він зрозумів, що в нас обох є сім'ї, які нам дорогі. Зараз, секундочку, я не підготувалася, забула виключити звук. І я думаю, що кожному з нас цікаве таке питання. Ну, іноді ми самі недооцінюємо, що наші близькі такі, ну, приділяють увагу нашим рідним. Ну, так, наші рідні ніколи не стануть їхніми рідними. Звісно, наша мама, моя мама не стане мамою моєму чоловікові. І це дійсно так, по-іншому просто не може бути. По-іншому все одно не буде так само, як і мені. Мені не стане рідною мама мого чоловіка. Вона так і буде мамою мого чоловіка. І навіть якщо я буду називати її мамою, якщо я буду з нею дружити, все одно вона залишиться мені мамою мого чоловіка. Це суто моя думка. Можливо, хтось дотримується іншої думки, але так і є. Тим не менш, дуже багато ситуацій я бачу тоді, коли, наприклад, в родині увага до одної мами, до одних родичів повна і всебічна, то до іншої сторони, до іншої мами наприклад, уваги зовсім ніякої. І це не важливо, мама це чоловіка чи мама це дружини, тому що в кожній родині своє відношення. І мені теж було цікаво почитати, як насправді на це питання відповість Майкл Роуч. А вам цікаво? Поїхали! Хтось, напевно, вже помітив, що багато запитань було поставлено в ресторанах, але я не хочу, щоб ви помилково подумали, що я весь час їм. Просто якщо парі потрібно обговорити взаємини, на мою думку, це приємніше зробити за чашкою какао або тарілкою гарного салату в місці, де поруч із вами інші люди, і ви радієте, що вони є у вашому житті. Хай там як, але це запитання Міна поставила мені в затишному кафе на терасі у Києві під час проведення програми Інституту алмазного гранчика в Україні. Я попросив пересісти двох своїх помічників за інший стіл, щоб ми могли поговорити відверто. Чоловік Міні, Роб, вирушив із колегами на пошуки якогось спеціального кабелю, який був нам потрібен для вечірньої лекції. Радіючи свіжому повітрю, я подивився на Міну. Слухай, Міно, яку книжку про кармічне насіння вважають однією з найкращих серед усіх написаних? Вона посміхається, це її особливість. Вона знає свою справу, вона глибоко вивчила ці принципи, щоб правильно їх застосовувати. Скарбниця вищого знання майстра Васубандху, швидко відповідає вона, і головним чином четвертий розділ. Я киваю. Ну тоді, які найочевидніші способи посадити у твоїй свідомості насіння, щоб побачити, як Роб виявляє трохи більше поваги до твоєї мами? Наша мова і наші дії є тими способами, якими ми закладаємо насіння у свідомості, карбує вона на пам'ять. Правильно, кажу я, і насіння, яке ми хочемо посадити, тут це. Насіння, щоб він виявляв повагу, це означає, звісно, що я сама повинна проявляти повагу. По відношенні до кого? Ну, це може бути хто завгодно, не обов'язково чиїсь батьки або саме батько Роба. Якщо, наприклад, я дбатиму про те, щоб виявляти повагу до мого начальника на роботі, то я також посаджу насіння, що дасть мені змогу побачити Роба, який виявляє більше поваги до моєї мами. Я киваю, вона зрозуміла базові ідеї, але ми можемо просунутися трішки далі. Так отже, ти думаєш про шанобливі слова, які ти можеш сказати людям, або про дії, які демонструють повагу. Але що змушує тебе це робити? Міна закочує очі до стелі, а точніше до парасольки на терасі, під якою стоїть наш столик. Я вважаю, каже вона, що це відбувається так, як каже майстер Васубандху у своїй книзі. Це те, що ми говоримо і робимо, садить кармічне насіння в нашій свідомості, щоб пізніше побачити те ж саме у своєму житті. Але завжди є стан розуму, що передує тому, що ми робимо або говоримо. Ми думаємо, що сказати, і ми думаємо, що робити, свого роду намір або мотивація. І насіння, яке закладає цей роздум, підказую я, найпотужніші, закінчує вона. Вона дивиться на мене і в очах у неї запитання. Що ви хочете мені сказати? Про що, по-вашому, я повинна думати? Я дивлюсь на вулицю, а на будівлі в центрі Києва своєрідну суміш лютої радянської антиархітектури часів холодної війни та кількох милих споруд, зведених у наші дні, що чудово гармоніюють із старовинними класичними будівлями. Ти ж розумієш, кажу я, робити щось, говорити щось – це все вторинне насіння, але його легко відстежити. Ми беремо зобов'язання хоча б раз на день відповідати нашому начальнику з ентузіазмом, якщо він попросить нас щось зробити. Ми даємо обіцянку з'являтися на роботі на 15 хвилин раніше протягом двох наступних тижнів і питати, чи немає для нас будь-яких завдань на цей час. Ми бачимо і чуємо, як виконуємо дії, легкі дії. І справді, якщо ти будеш говорити і робити все це, побачиш, як змінюється ставлення Роба до твоєї мами. Міна піднімає голову. А чи немає якогось способу трішки швидше, не так поступово, запитує вона. Я киваю. Ти мала рацію в тому, про що щойно говорила. Якщо подумати про це, ми завжди висаджуємо два комплекти насіння. Щоразу, коли ми щось говоримо або робимо. Тому що спочатку ми маємо ухвалити рішення діяти або розмовляти, і це рішення саме закладає найпотужніше насіння. Навіть якщо в нас ніколи не буде шансу справді зробити саме це, що ми вирішили. Зрозуміло, що ще потужнішим є подвійне насіння, коли ми спочатку маємо намір зробити, а потім все-таки робимо. Але коли ми твердо маємо намір діяти, то це вже і є дія, яка відбувається в самій глибині людської свідомості, дуже близько до центру свідомості, там, де і зберігається саме насіння. Міна вказує на свою голову, але я показую на своє серце. Тібетці кажуть, що сховище насіння, центр свідомості, знаходиться тут, у серці, прямо перед хребтом, усередині каналу, що проходить перед ним зверху вниз. Глибоко всередині є крихітна сфера, крапелька, не більша за кінчик голки. Вона називається непорушна крапля, і в ній міститься все насіння, коли-небудь посаджене нами, але ще не зійшло. Щороку ти створюєш близько 2 мільярдів нових насінин у цьому мізерно маленькому місці. І все насіння подвоює свою силу кожні 24 години, поки перебуває в очікуванні можливості розкритися. Отже, у центрі зберігаються мільярди насінин. І коли ти вирішила сказати або зробити щось ще до того, як ти зробиш це, то не нового насіння вирушають прямо на цей крихітний склад. І причина, через яку ти говориш, щось робиш, насправді набагато сильніша, ніж сама дія. Міна киває. У цьому є сенс. І це також пояснює безліч інших речей. Зовні виглядає так, ніби люди чинять правильно, але ми не маємо поняття, що вони при цьому думають, чому вони роблять те, що роблять, навіть якщо це виглядає як щось хороше. Я киваю і чекаю секунду, щоб вона все засвоїла. Отже, починає вона, я маю з'ясувати, що спонукає мене виявляти повагу, коли я її проявляю. Ось саме тут насіння для того, щоб побачити навколо мене повагу. І швидше, ніж поступово, додаю я. А тепер повернемося до цього конкретного насіння, щоб бачити Роба, який з повагою ставиться до твоєї мами. Чи буде хороше насіння прояву поваги до його батьків? Міна киває, але вона вже й сама пішла глибше. Її очі загоряються, і я бачу, що вона зрозуміла. Було б добре проявити до них увагу, скажімо, не забути купити до дня народження милий подаруночок. І було б добре розмовляти з ними шанобливо, щоразу звертаючись до них, ніжно називаючи їх мамо і тато. Але те, що я думаю про них, вона завмирає, немов уражена громом. Але я не поважаю їх, видає вона. Я хочу сказати, що я їх поважаю, але я хочу, щоб так виглядало, але в глибині душі, по-справжньому, я їх не поважаю. Вона втупилася в порожнечу, в напрямку дерев позаду балкона. І в цьому реальна причина неповаги Роба до моєї мами, тихо підсумовує вона. Звісно, правда, хороша штука, але якщо ми не використовуємо її в правильних цілях, вона втрачає цінність. Чому ж ти їх не поважаєш, запитую я. Ну, мені здається, по-моєму, я просто ніколи про це й не замислювалася, зізнається Міна. Тобто, якщо замислюватися, у них багато такого, за що їх можна поважати. Але я думаю, найголовніше це те, як сильно вони люблять людей. Мені подобається, як вони люблять людей, усіх до одного. Ну ось, нарешті ми дісталися до корені поваги. І це любов.
Отже, Міна, який план дій? Вона посміхається. Я думаю, мені потрібно розмірковувати про причини, через які я поважаю батьків Роба, і виявляти до них справжню повагу, корінням якої є любов. Я повинна полюбити його батьків не просто на словах або вчинках, а й у своїх найпотаємніших думках. Глибоко, всередині, там, де розташований цей крихітний склад насіння. Я повинна полюбити їх так, як люблю свою маму, і тоді Роб полюбить її, і я побачу, як він її поважає. Ми покінчили з кавою лате, я зібрав своїх помічників, і ми попрямували до центральної площі Києва, щоб купити щонебудь особливе літній дамі, з якою я сію насіння у себе вдома. А виявляєте, як вам така думка, як вам такий погляд? Звісно, ми багато робимо вигляд, ми багато робимо щось через те, що так потрібно, так задумано Всесвітом, треба поважати, треба бути чемними, треба робити так і отак, треба робити подарунки, треба зателефонувати, але ми все це робимо тільки для галочки, для того, щоб поставити собі в голові так зроблено, я можу йти далі. Але коли ми починаємо замислюватися над тим, що насправді можна по-іншому, можна знайти от той крючечок, який дійсно буде показувати нам щирість наших відчуттів, да, почати спочатку з відчуттів, з емоцій, з думок. І коли ми почнемо в собі це генерувати і виходити на інший рівень, ми, звісно, будемо в своє життя отримувати таку саму повагу від інших людей. І це стосується поваги не тільки до моєї мами, да, наприклад, да, це не тільки маму мою будуть поважати, а і мене, тому що, проявляючи повагу до інших, ми повертаємо цю повагу до себе. Те, що віддаєш, те і отримаєш. І коли ми дійсно поважаємо інших з любов'ю, з розумінням, з прийняттям, тоді і ми повертаємо до себе любов, прийняття і повагу. Звісно, в кожного своє ставлене розуміння, ви туди вкладаєте щось своє. Не можна мати у всім однакове відчуття. Не можна відчувати любов однаково, не можна відчувати повагу однаково, не можна відчувати однакові відчуття. Наприклад, для мене повага, для мене Сприйняття людини – це в першу чергу прийняти її такою, як вона є. Так, вона є такою, в неї є причини на то бути такою. Навіть якщо вона не зовсім співпадає з моїми відчуттями, з моїми якимись думками, з моїми діями, щось вона робить не так, як зазвичай я роблю, але ця людина має на то своє право, тому що в неї зараз такі обставини життя. Вона зараз це діє через те, що в неї в житті така ситуація. Все це обумовлено, не може бути просто так нічого, все не є випадковим. І, звісно, ця ситуація, яку я бачу, вона мені теж хоче щось сказати. Мені теж треба побачити в дзеркалі своє відчуття, своє, знаєте, своє відображення. Десь я теж так себе поводжу. Навіть якщо мені поведінка інших людей не подобається, я її аналізую. І в першу чергу, так, це повага навіть до тих людей, які не є моїми друзями. Але я поважаю через те, ну, якби я приймаю просто їх, приймаю як людей навколо себе. І це для мене повага, і це для мене прийняття, і це для мене любов людей такими, якими вони є. А для когось любов – це розчинитися в людині, це прийняти повністю його сторону, це повністю, знаєте, обожнювати. І це теж має місце. У кожного просто свої відчуття, і ми маємо право на ці відчуття. Просто для того, щоб ми проводили аналогію, да, я хочу посіяти насіння в своєму житті, щоб в мене було ось це, то що я повинен думати, діяти, як я повинен спочатку думати, да, які думки я повинен приводити в це життя. І спочатку ми починаємо з думки. І насправді вважається, що найбільше насіння не в наших діях, не в тому, що ми робимо саме для галочки, а саме в думках. От якщо щиро ми це робимо, без образ, без якихось відчуттів, знаєте, як ніби потаємних в душі. Я тобі ось це дарую, да, але я тебе вбити готовий. <laughs> Насправді оце і є внутрішнє насіння. Тобто ми сіємо тоді не оте, що ми даруємо, а сіємо те, що ми думаємо. І найбільшість насіння саме в цьому. Тому подумайте над тим, чого ви дійсно хочете в своєму житті, як це відображається в думках, ваших думках, де ви так думаєте, де ви так себе поводите, де можна це змінити в своїй поведінці, де можна дати людям іншу поведінку, іншу ситуацію. Звісно, бувають такі ситуації, коли ми, наприклад, не можемо тій людині, яка напроти нас, дати повагу. Це нормально. Чому? Тому що якщо ця людина несумісна з нами, вона наш ворог, ми не можемо її любити, але ми можемо просто відійти і сказати: так, ти такий, ти чомусь такий, ну больненька людина, знаєте, іноді так це теж сприймається. Коли ми не можемо дійсно цю людину прийняти, ми прийняти поближче, да, полюбити, ми можемо просто прийняти її як даність, що так, це є, я даю тобі місце в своєму житті, в тому, що ти був в моєму житті, я з тобою стикалася, да, там, я даю тобі місце, і відпустити, прибрати з того напруження. І зрозуміти, а де я можу зробити по-іншому, з іншою людиною. Не обов'язково насіння сіяти саме з цією людиною. Можна по-іншому підійти до цієї ситуації, знайти людей, яким це ви зможете дати. Ну і головне, звісно, про крок, який ми обов'язково забуваємо. Ми забуваємо кожного вечора згадати про те, скільки насіння ми за сьогодні насіяли. Порадіти за тих людей, які отримали через нас цю повагу, любов, світло, підтримку, ну і що ви там даруєте, допомагаєте проводити через себе і для інших людей, порадіти за них, порадіти за себе, за те, що ви є руками Бога, і за те, що насправді ви є тою ж людиною, якій ви це дали, бо немає нічого окремо. Є тільки ви разом. І от порадіти за себе, порадіти за неї, порадіти і подякувати Всесвіту за те, що у нас є така можливість і засинати в цьому стані. Це найголовніше, про що ми забуваємо. Ми забуваємо порадіти за те, що ми зробили. Ми забуваємо сказати, що так, ми це зробили, помітити це. І це вже дає, знаєте, як ніби поливає те насіння нашої карми, яке проростає тоді швидше. Буду рада вашим питанням, буду рада, можливо, вашим цікавим коментарям, реакціям. Ну і до наступного вівторка. Маю надію, що ми зустрінемося наступного вівторка в прямому ефірі, знову ж таки знайомлячись із книгою «Карма любові», бо в нас ще багато цікавого. Там дійсно ще кладізь цікавої інформації, яку можна розглядати під різним кутом. Ви бачите, що насправді ми під одним і тим самим кутом розглядаємо різні питання. Але це дає можливість подивитися, знайти для себе відповідь, розібратися, а як я можу ці знання прийняти і примінити в своєму житті.
Розумієте? Бо знання ці дуже цінні, і ми їх можемо до себе прийняти і приміняти у кожному своєму напрямку життя. Це не обов'язково відносини. Це можуть бути відносини з родиною, відносини з вами, близькими, це може бути навчання, це може відносини бути з собою, розумієте? І це дуже важливо, коли ви ці знання приміняєте для себе, ви використовуєте, ви ними живете. Це дуже легко і це дуже полегшує наше життя, майбутнє життя. Засівайте гарне насіння. На все добре, обіймаю вас крилами і чекаю наступної зустрічі. І ще обов'язково вам нагадую про те, що завтра буде цікава зустріч опрацювання. Це розстановочна зустріч, на якій ми будемо опрацьовувати тему зради. Там буде дуже багато цікавого через те, що це багатогранна така тема, в якій не тільки у відносинах, бо іноді ми і самі з собою відносимося не дуже. От, і це і про зраду себе, і про зраду оточуючих, і будемо разом проживати цю ситуацію, будемо разом прибирати заряд із цієї теми. Кому цікаво, пишіть в особисті, я буду рада завжди допомогти. І, звісно, рада буду допомогти провести вас у більш легке, щасливе, гармонійне, збалансоване життя в будь-якій сфері вашого життя. Пишіть в особисті. З вами була я, Олена Радченко. До зустрічі!